Що, ви натомилися вже? Да? Ще ні? Нормально. Ну ще зараз вже тут не так багато залишилось. Зараз ми сюди по цих наметах пройдемо. Це ваші? Ми з вами вже зустрічалися, я пам'ятаю вже вас. Да. Ну, щось ви слабенько, да? Ну ви так і завжди, наскільки я пам'ятаю, багато не вивозите. Я так пару кліточок, да? Гарні. Ну йдемо далі до Миколаївських, бо у нас. Саньок, ну що там ти, щось знайшов собі?
Та отаких брати.
Ну, тобі ж як там, помашки ж немає, да, такої, як тобі треба. Так, продовжуємо Павлоград. Ну давайте ми трохи з вами хоч поспілкуємось. Не хочете? Тоді познімаємо.
2 неділі назад.
Нічого страшного, це ж хтось побачив, хто не побачив. То, що я вас вже знаю, це не означає, що всі вас пам'ятають. Да, в Дніпрі бачились і спілкувалися. Зараз нема бажання, ну підемо далі.
Ну, прилетить, так прилетить. Ні. Вона взагалі, я її привіз.
Йдемо далі, сюди йдемо.
Серега он сказав,
Йдемо сюди. О, людина тут это, використовує автівку як это. Добрий день, до кого можна підходити? Де господарі? Добрий день, до вас можна? Познімати ваших красенів. Ви місцеві?
Ні, з Лозової.
А, ну я вас пам'ятаю, на обличчя пам'ятаю, а тепер згадав, що ви. Це ми з вами тоді, коли тут були, в Павлограді, да, я до вас підходив. Да. А я по Дніпру щось вас не пам'ятаю, а по Павлограді я з вами точно спілкувався. Да.
В Харкові.
Харківська область, місто Лозова. Які ціни на голубів?
От 300 до 500.
Від забарвлення залежить, да? Чи як воно? Що народ цікавиться?
Та спрашують, ну щось не здорово.
Ну щось багатенько у вас, я дивлюсь, я так, да?
Одні пенсіонери, кому тут спрашивают?
Ну, в цілому, да, щось слабенько якось. Отам там побільше, да, було той раз, що проводили, ті рази якось. Тут мені місце більше подобається, таке прям, як на мене, класно таке, да, все.
Непогано. Я думав, вообще тут на цей стадіоні буде.
Ага, я теж думав, отам. А, їду, їду, дивлюсь, начебто не там.
Людям і цього міста хватає.
Ну, з того, що привезли, то да. То да. Що ви багато голубенят взяли? Задоволені?
Да, в цьому году дуже багато.
А скільки залишали на весну?
50 пар.
Пар. Ага. І взяли ще штук 200 молодих, мабуть.
Штук 300, наверное.
Це ви до осені берете, да? Вже не берете?
Ні, вже не беру. Ну, вже.
Угу.
Сентябрь, август уже тут я повикидав.
Угу. Ви вакцинуєте голубів чи ні?
Ні. Лет 10 не вакцинував.
А раніше вакцинували, да?
Раніше вакцинував.
А чого перестали?
А повакцинував, вони подохли. Там же надо знати.
Одразу після вакцинації?
Ні, ні, ні. Десь місяця через два, десь воно.
Такі пишненькі у вас голуби, да, прямо цей, да, горобиний.
Пишненько.
Чи...
Вороб'їн.
Дима опять побег же строго.
Да, перелітав.
Вороб'їн.
Ага, здрасте. Ага, перелітав. Так, мені якось би. Де ваш хід? Я хотів камеру в сітку хоча б завести, бо запакувалося, я не розумію, куди навіть.
Ау.
Або через сітку воно, ну, не можу нормально показати. О, о, о. Отак. Ну тут не тільки молоді, да, я дивлюсь, є більшість молодих, начебто так на перший погляд.
Ні. Тут молоді.
Тільки молоді, да?
Молоді, тільки молоді.
Mm.
Це все молоді.
Ну, у вас зазвичай ви тут кілька людей з Лозової приїжджали. Ви зараз не один теж приїхали, да?
Ось Лозовой, вон Лозовой стоїть. Ось рядом тут Лозовой.
Оце, да, теж?
Да. Оце тут два, да.
Сусід. Ну, ми зараз підійдемо до нього теж.
Там все стоять пацани.
Ти же ж тільки знімай, я на...
Ваші, да? Вам сюди найближче всього.
Да,
Коли тільки? Рік тому?
А я кажу, ти у вас що там є, та приїдь, кажу, ми тобі покажемо, кого що є.
60 кілометрів від Лозової.
Господи.
Ну да, вам тут найближче всього сюди, да? І ж дорогу вже зробили, да?
Да.
Колись дороги не було, а зараз вже і дорога є.
Дорога хороша.
Все.
Та да.
Ага.
Красненько.
Різні у вас, да? Загалом я дивлюсь, от за забарвленням різні.
Ну, а того ти так і не знайшов тут рябогорло, тут зелененьке. Що загнав молодой.
У себе? Ні, не знайшов. Так воно десь.
З концами.
Да, десь воно щось жило, жило, каже Микола, мені там сидить на даху, там десь. Не.
Це Микола 2, той, да?
Перший.
Ти
Да.
А, Микола.
позавчора знімав у себе, самі злітали, да, тебе? Самоподъем. Та не треба мене А кого ти снимал?
Ні, то не я. Не знаю, ну.
Не, по-моему, ты говоришь, что это.
А може і я. Ну, я самоподйом знімав, але він ще тільки сьогодні вийде просто. <laughs> Я там у мене.
Не-не-не. Или под...
Все, давай, счастливо.
Ну, може, я просто щось уже, я може не пам'ятаю. Я там назнімав, а щось викинув, щось не викинув там.
Да понятно, что-то вырезал, что-то оставил.
Да, щось там я дивлюсь, якби взагалі не викидаю, ну таке.
Конечно.
Там,
Ну, літаю зараз, от це захід дме, да, і мені прям в льотки. От це вони.
от там тобі буде інтересно на вході, слева теж рябогорлих багато там.
Я там був, я вже був там.
От, був там, ага.
Отам на вході?
Да, то наші теж лазовські.
Ні, я був там у когось, Лазовський був.
Валентин маленький.
Мабуть, да. А це ваше?
Да, це теж лозова.
Ну, Лозова, да, це це.
О, Саша, Саша. Олександр, підійди он.
Іди знімай.
Ну, пішли. Твоїх голубів знімай.
Ми зараз. Да.
Валик где? А вот там на входе, є. Вот с правой стороны. Та тут шукать люди.
А, Боря,
Та він машина стоїть.
Це Лозова, Харківська область.
Яка вони і вони підміниш масса. Я кажу, конечно.
Оце колесо ні з чим не переплутаєш.
Один приїхав із Сані, да.
Я не знаю, з ким він. Валік сам.
Хоча сітка інша. Я тоді пам'ятаю, що була сітка така рибацька.
Да, тепер поміняли. <laughs>
Да. Сітка інша, а колесо залишилось, да?
Да.
Ну і голубів ви так мало, да, привезли? Ви зазвичай якось побільше у вас тут.
Та мало. Ні, дело в том, що ще є линяють, некрасиві.
Ага.
Ну на що його вести?
Угу. Які ціни на голубів?
Та 300.
Я в Дніпрі вас останнім разом не бачив. Ви ще не їздили, да, в Дніпро в цьому році?
Ні, ні, ні. То ми осінню зустрічались з тобою.
Ну так, да, ми ж в Дніпрі з вами бачились.
Да.
Да. Кілька разів причому. Ну, два рази я пам'ятаю точно.
Да.
Ви з жінкою раз були нас, да, щось там.
А вона ж теж ходить, он знімає, так як і ти.
Тут, да, а, он. Ага. Зрозуміло.
А тоді ви показує.
Ну, щось продали вже, чи ні?
Ні.
Слабенько, слабенько, да?
Слабенько.
Ну, а як голубенятам задоволені в цьому році? Як в цілому?
Та ну, можна сказати, 50%.
50, що таке? Від чого?
50%, ну, не 100% взяли, а 50% це точно.
За кількістю чи за якістю?
Саня, погляд.
Ну, во-первых, боліли.
Молоді, да?
Да.
Угу.
Молоді.
Чим саме?
Та і кашка була, і, ну да, оспа, да.
Оспа була, да, мабуть? Угу. Щось робите? Якусь профілактику від оспи?
Ну, а як же ж, конечно.
Ні, ні, від оспи. От конкретно від оспи. Щось ви робите?
Я даже не можу сказати, як воно називається, ну, що то давали, це щось Генка.
В воду щось давали?
Да.
Ага. І що, допомагало?
Генка, то ж, та ну, остановилася, конечно.
Да.
Остановила, да. Ну, я не можу сказати, що то за лікарство.
Не знаєте, що саме, да?
Ні, не можу сказати.
Угу.
Ну, а так. Ну, я за те, що високосний год, може воно так і. Може ж на цей год уже буде по-другому.
А, та ну то таке. <laughs> Високосний, не високосний, то. Нам аби у щось вірити, да?
Ну да.
То високосний нам завадив, то ще щось нам.
То війна.
Так, ну дякую вам за спілкування. А піду далі. Піду далі. Добрий день. До вас можна? О, які красені. Це декоративні, да?
Ага.
А ви їх яйця їсте чи ні? Чи так?
Вони ще вкусніше, чим обычно.
Ну, вони ж маленькі, все одно, да?
Поменьше, да.
Між, мабуть, між голубинним і між цим, між курячим, да, десь так.
Да.
Ну, воно що, відрізняється на смак від звичайної курки, да?
Конечно.
Ну, а я думав, вони такі самі, просто менші.
Не. Вкусні.
Ну, тримають же їх все одно, що я так розумію, для краси, да, щоб вони.
Да.
А півні оці, вони такі крикливі чи не такі, да? Бо я чув, що вони там всіх там розбудять, більше, ніж такі навіть, да?
Дуже, дуже крикливі.
Кричать такі.
Дуже крикливі. З самого рання, як почнуть.
Так, це павлінчики, да?
Ага.
Це ваше, да, все?
Да.
Які ціни на голубів?
500 пара.
А ви тільки по парах продаєте чи ні?
Ну и поштучно.
250 штучка?
200.
200.
Дивись.
Угу. З голубів тільки таку породу тримаєте, да?
Не, Николаевский есть.
Ну, ви не вивозили їх? Багато?
Не, не
Ну так, потрохи. Угу. Зрозуміло. Ну, дякую вам. Дякую за спілкування. Йдемо далі. Йдемо далі. Я вас вітаю. А я вас в Дніпрі щось останнім часом не бачу і не бачу. Думав, вже все.
А я не їздю, Діма, і не їздив.
Павлоград уже это, блокує чи это.
Ні, це не мої, мої ось.
А, ну ми до вас тоді, а там нікого все одно немає, да?
Це чоловік, а мої.
А чого в Дніпро не приїжджаєте? Не це?
Та голуби ж линяли чи линяють потихоньку, да.
Якось нема що було вивозити, да? Ну зараз вже є, да? Ну все одно мало, мало, да, дивлюсь, привезли.
Ну, а на що много?
О, як у мене прям голуб, я його називаю у себе чорнильний. Точно такий же, оцей, що всередині двічі, що там, скільки там.
Ну, які он, бач.
Такий саме на вигляд просто. І те, що у мене там дві всередині у голуба.
Ой, ой, зараз ми.
А ну, попурхайте трошки.
Да, давайте хоч щось нам тут, перельотики якісь.
А от,
Ох ти, яка красуня. Це голубка, да?
Да, голуб.
Начебто голубка.
І це голубочка.
Стальна. Оцю як ви називаєте, оцю красуню голубку, що пурхала, оцю голубку, як ви за забарвленням називаєте?
Які? Ну, радужна чи мраморна, щось таке.
Ага. Ага. Ми колись в дитинстві ще таким хвостом оборчатими називали, я так пам'ятаю.
А, така кайомочка. Красиво воно як летить, красиво.
Ага. Да. Скільки коштують голуби?
Ну, я, смотря що, 300 гривень прошу. Ну, ніхто не покупає поки.
І ви. І ніхто не хоче давати, да?
Да, ніхто не
Ну, цікавиться так народ, чи не дуже і цікавиться?
подивиться і йде чоловік. Наверно, дома багатенько є.
Та і вдома, і да, зараз ще зима попереду, да, ще то ближче до весни народ там уже, да, жвавішає так в цілому.
Ну, это як кому надо, що. А если не надо, ну зачем?
Угу. Та ну просто і людей сьогодні слабенько, то я думаю, якщо було більше людей, то воно б і веселіше би було.
Белый голуб.
Голуб.
Да, два голуба взял. Дома есть много.
Білими більш цікавляться чи ні?
Я бы не сказал, ну ничего такого.
Да?
Ось сера. Голубочка.
Ага. Ух, яка вона така вже з крилом таким.
Шикардос. Шикардос. Линяє, бач?
Угу.
Ото що не много таких було, що.
Ну, вже, в принципі, вже з линькою та залишились там махи, хоча б вже нема, то, ну, мало у кого шия там доліняла, вже оце дрібне піро, воно вже все доліняло все одно.
Ну да. В основном, да.
Залишились вже такі. Дев'ята, десята.
Да, потрошку.
Да.
Та що ж.
Голубок стальний, да?
Голубок.
Отакі зараз не часто зустрінеш, коли оте біле у нього на спині.
Привет. А? Отсюда.
Голуби отсюда.
Я кажу, оцей голуб перелітав, що на спині, ну купро це біле, говорю, зараз що не часто зустрінеш. Раніше якось воно притаманне було, коли от, оцей, по-моєму, стальний,
Скільки штучка?
у нього як. Да, оцей.
Та йолки.
Скільки штучка?
А?
Скільки голуб?
Який?
Ну, стальний.
Оцей.
Ні, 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 білохвостий.
А то голубочка. Дві одна голубочка.
Голуб. А,
Оцей мій. Оце?
не чистий хвіст, да?
Дві одна. Ага.
Це голубочка дві одна.
А, і скільки?
Голуб то сплошний. Он стальноряд.
Скільки штучка?
А?
Скільки одна?
О, ми тут зібрали народу.
300 гривень.
Я підійшов, нікого не було. Дивіться.
Ну, правильно.
Здравствуйте, уважаемые.
О, чого, а мені казали, що ти не будеш їхати.
<laughs> Привет, брат.
Юра позвонив, каже, Микола не хоче їхати.
Вон Юра.
А, он і Юра, да?
Я ж ночью звонил, поднял и прокурора, и судью, Дима, всех нахуй поподымал.
А. Так, ну ти там давай не розповідай, тут на камера працює.
Ага.
Ти тут зараз подноготную всі розкажеш.
Все, все.
<laughs> Що там до чого. Ви тільки приїхали, чи що?
Да ну, как, уже минут полчаса.
Ось голуб.
О, який стальнорябий.
Летает?
Да. Ну, сейчас долинь начало це туди.
Я понял, ну, братуха, у меня самого такое самое, я
Ну такий вже, це такий вже хоп-хоп легень.
Долинюють, які хватаються, які ще ні, які вже готові, які теж ще ні.
Угу. Ну є вже, я кажу, вже тут залишилось там.
От бачиш, якщо це перві, вони готові. А там є, де крайні ще не всі.
Ага. Так, ну зрозуміло, дякую вам. Дякую за спілкування. Ідемо далі. Микола з Юрою, наші місцеві.
Ну, возьми.
До вас можна? Добрий день.
Добрый день.
Хто це у вас?
Будапештский высоколетный.
Будапешти. Ви тільки таку породу, да?
Кривой Рог. Юрию Александровичу привет огромный.
Давайте я вас покажу.
Все, кто меня знает.
Ви з Кривого Рогу? Чи то ви туди.
Не-не-не, Павлоград. Це я в Кривой Рог, да-да-да.
А, то ви туди привіт передали, да? А.
Просил. Кент.
Ага.
Так что, Юрий Александрович, привет.
Ага. Ну давайте розкажіть, будь ласка, наскільки я знаю, це така дуже льотна порода, да?
Да.
Що вона довго літає, да?
Высоко летают. По много часов, да.
Угу.
Стайно.
Треба йому займатися, ну, в плані тренувань якось, чи вони все-таки там більш-менш самі?
Конечно. Конечно, конечно. Желательно гонять через день, то, что встают. И желательно, чтобы, как сказать, облачка, если низко сильно, не гонять их, то, что залетают.
Угу.
Если с облаками, да, и могут уйти.
Покриваються, да? Залітають в облака туди, да? Угу.
Так что.
Ну, а на повернення вони, ну, скажімо так, в цілому непогано, да?
Непогано, но могут не прийти.
Коли дуже-дуже високо, все одно, да, губляться.
Могут не прийти. Может, сокол загнать тоже. Кто возвращается, кто нет.
Ну, буває, ну, все одно так спроможні, да, втікти. Не завжди, але спроможні.
Конечно.
Скажімо так, краще, ніж миколаївські, шансів більше вижити.
Конечно. На 100%, конечно.
Ви тільки таку породу тримаєте, да?
Да.
А як ви от на неї зупинилися? Що, ну, ви, я так розумію, перепробували якісь ще породи, чи ні?
Держал все, но я хочу, чтобы голубь летал, а не сидел на крыше, как говорится.
Ага.
Но голубь должен быть в небе. Вот так вот. И сейчас доволен.
Ну, оці по скільки у вас літають зараз?
Когда как. И по часу, и по два, и по три.
Ну, там такий робочий польот є.
Ну, самое больше было 4:15.
Ага.
Все. Но не каждый день. Не каждый день. А так бывает и по часу полетает, по два полетает.
Угу.
Под настроение, это ж погода, давление, все это значит.
Ви їх і влітку, і взимку, да, штурмуєте?
Да. То есть не засиживаются никогда. Не засиживаются никогда.
Ви, дивлюсь, кільця у вас гарні. Де ви такі замовляли кільця?
Да. У Ирины Малка.
А, все, я зрозумів. А у них більше, да, розмір. За розміром, мені здається, лапа більше, ніж миколаївська, да?
Да, це я більше беру, да. Вообще им семерку ставят, но я восьмерку ставлю.
Ну,
Чтобы удобно было такое.
щоб воно нічого не... Тільки такого забарвлення, да? Чи є інше у вас от?
Еще раз. Цвет только такой, только такой.
Масть, да.
Только такой. Оно еще линяет, перелиняет.
Ну, помітно, що ж у всіх шия заліняна. До речі, у миколаївських, ну, майже всі вже тут поліняли. Получається, чи пізніше вони ліняють, чи воно так чомусь так, що шия і у всіх, я дивлюсь, залиняна. Або вони просто, може, це ж молодь, да?
Да, этого года.
Може, просто, що вони там літні якісь, що просто тільки почали линьку для себе.
Так что птичка доволен.
А які ціни?
300 гривен штучка.
Бере народ, чи так?
Да.
Да?
Ну, в основном на западную просят, но посты вот это.
Да, ну у нас якби не дуже, да, тримають у нас на таких голубів.
Тримають, тримають, тримають.
Тримають теж?
Тримають люди.
Ну туди на західні там все-таки більше, да, от, хто отаких.
Більше тримають, я не пойму, просто у нас заказывают. <laughs> Хотя ж вроде бы оттуда ж голуби, а заказывают у нас.
Ага. Ага.
Заказывают у нас.
Зрозуміло. Ну, дякую вам. Дякую за спілкування, да, успіхів вам, всього найкращого.
Да. Спасибо.
О, народ тут, это, купку зібрався. Кава, чай.